Бажаю вам доброго дня, глядачі мого каналу, і мирного неба. Сьогодні хочу вам запропонувати до вашої уваги ось такий саморобний котел для печі, для камінної печі. Ось це він буде ось так стояти. Висота п'ятдесят сантиметрів, довжина шістдесят. Цей котел буде врізатись в систему опалення і буде камін горіти гарно. І буде опалення водяне грітися. Якщо комусь цікаво, телефон залишу під відео. Замовляйте. Ціна такого виробу шість тисяч гривень. Труба шістдесят на шістдесят, стінка чотири. І труба сорок на сорок, стінка чотири. Всього найкращого, дякую за увагу.